Привіт-привіт! Зараз будемо чекати, щоб хтось приєднався до мене, щоб мені тут не скучно було розказувати. А, мене звати Ліля. А, я вирішила зробити таку серію прямих ефірів. Не знаю, наскільки в мене це затримається чи не затримається. Називається вона двадцять хвилин з психологом. От, і я буду розбирати різні теми, а, такі цікаві, ну, то, що цікавить мені, можливо, це також зацікавить вас. От, і я буду про них розповідати на, на цьому ефірі. От. Я людина не дуже сильно дисциплінована, так що я не знаю, скільки ця тематика затримається, але взагалі спробую. І так, поки ви тут збираєте, зараз я спробую а, написати назву, добавити, так. Опа, а ну-ка. Зараз ми тут... Опа, ура! Яке велике щастя! Оказується, можна просто брати, написати, скопірувати і все. І зараз закріплю. І так, у нас сьогодні тема «Розділяй і владарюй». Я її так назвала. В цілому я поговорю про, про те, чому позиція нічого не знати, ні з ким не радитися, вона позиція працює в мінус. От, і також в чому, в чому суть талі, Талібана, і, да, і чому в Афганістані отак ось зробили, що там позакривали всіх жінок вдома, і вони не мають зараз ніяких абсолютно прав. І як це зв'язано з, взагалі з темою «Розділяй, розділяй і владарюй». От, а поки, поки, поки для старту скажу, що і плюс до цієї теми скажу, що у мене зараз є е, така акція безкоштовна відповідь на одне питання Таро. Ви можете написати мені в Дірект, і я вам відповім зразу ж, як тільки я зможу. Я досить швидко на ці питання відповідаю. Там я витягую одну карту. Тобто питання можуть будь-які бути. Єдине, що якщо ви дуже там розгорнуті, вам треба розгорнути, да, дуже сильно відповідь, то, звичайно, краще взяти цілий розклад. Ну, на просто питання, там якісь, там, не знаю, якусь пораду, карта або щось таке, то есть це можете зробити, і я з радістю на це відповідаю. От, а також другий момент, який зараз в мене є, це я зараз набираю на курс на індивідуальне навчання по Таро. А також, то есть, я повністю дані ну, під вас підлаштовую, тобто курс підлаштований конкретно під людину. А, тому що якщо у вас вже є якийсь досвід, там в Таро, наприклад, або ви десь навчалися, вам треба просто довчитися, то я повністю програму зроблю під вас і, відповідно, ви закриєте свої якісь потреби, якісь там свої мінусові, да, сторони, якісь свої незнання, також ви зможете за допомогою цього навчання закрити. В тому числі я ділюся методами просування, ті, які я використовую, те, що в мене працює і так далі. Тобто ви мало того, що отримуєте знання по таро, ви ще також зрозумієте, як завлікати клієнтів, де їх перших взяти там, і так далі. Да? Тобто в мене ті, хто приходить на навчання зараз, от, прекрасно, хто хоче, купляє своє навчання. От, хто хоче займатися, іменно консультувати, то есть це досить не важко, і таро взагалі це одна із таких самих швидко окупаємих тем. Якщо брати, от хочеться чимось допомагати людям, то таро я прям рекомендую. Або таро, або, ну, психологія, просто без вищої освіти вам буде дуже важко консультувати як психологу. От, а от таро, да. І е, третій момент, який, е, ну, можливо, хтось в мене знає в блозі, можливо, хтось пройшов мимо очей, да, що я по, за, за освітою психолог, і я зараз вчуся на магістратурі психології. Тобто в мене є бакалавр, є магістратура, є зараз навчання емоційно-образній терапії, в рамках яких я також консультую. Тому, якщо така маленька реклама, реклама, рекламна пауза, да, якщо вам потрібна консультація психологічна або є якісь запроси, заберу, беру я запроси різні, починаючи від е, якоїсь там підвищення самооцінки, чи там розібратися в собі, закінчуючи там проблемами психосоматики, якихось болей, е, е, тому що дуже часто навіть лікарі можуть не, не допомагати, тому що дуже багато е, на що впливають наші емоції. І емоційна образна терапія, да, вона якраз йде від слова емоції, тобто якраз це дуже прекрасно з цим всім справляється. От, тому якщо у вас є такий запит і ви готові мені довіритися, я вам можу предоставити всі документи, по яких я навчаюся. От, щоб ви розуміли, що я не, не голословно говорю, да, що я не Спартак Субота. От, і можемо домовитися, можете прийти до мене в терапію також або довгостроково, або на якийсь період для вирішення запроса. От, досить часто в мене хто приходить на консультацію по стосунках в на таро, да, тобто якісь там прив'язки дуже серйозні, оці от, да, я без нього не можу, залежності і так далі. А з допомогою консультації по психології, з допомогою емоційно-образної терапії я це все прекрасно прибираю, людина йде щаслива і більше не висить і не страждає по цьому додіку, по якому вона страждала. От, тобто спектр, ну, використання цієї терапії дуже широкий, а в тому числі вона дуже схожа чимось на, ну, тобто, чимось схожа на езотерику, тому що це теж такий чуть-чуть трошки уявний, да, метод, де треба працювати з уявою, треба працювати з емоціями, там, з якимись знаками там, і так далі. От.
Тому так от, тобто, якщо комусь, якщо в когось є потреба в допомозі, то пишіть мені в Дірект, і тоді розберемося і розкажу, чим я можу вам допомогти в цьому плані. І так, що в нас стосується теми «Розділяй і властвуй», я спеціально погуглила тему у нас, ну, по-перше, я про це писала в пості, да, про те, що, знову ж таки, як правило, у бідних людей є така установка, що ти сам маєш все знати. Але, по-перше, людина не може все знати, тому що в будь-якій сфері життя, чим більше ви в неї заглиблюєтеся, тим більше ви розумієте, да, тобто чим, чим більше область знання, тим більше розуміння області незнання. Тобто всі розумні люди, вони ще знають, що вони дуже багато чого не знають. Всі е, недалекі люди думають, що вони вже познали весь світ. От. І тому оця позиція така, що нікого, ну, тобто ти маєш все знати, ти маєш все зробити і так далі, вона завжди веде до вигорання, до якоїсь втрати сенсу життя взагалі, тому що немає навіть з кимось поспілкуватися, навіть доходить до того, що в людей дуже часто немає з кимось поділитися, з кимось своїми емоціями, думками і так далі. От, і в тому числі прийняття якихось рішень, як правило, особливо якщо ви в стресі знаходитеся, якщо на вас хтось давить ще зі сторони, а, там, а дуже часто на якихось там переговорах чи на якихось там а, таких важливих штуках, да, ем, всі ці люди, які продають, вони навчені, вони знають, як давити, вони знають, як маніпулювати. І коли от ви самі на самі залишаєтеся з такими людьми, ну, вважайте, що ви як ягнець на засланні, да, тому що, ну, на жаль, на жаль, так працює світ. Я не то, що хочу там когось залякати, на, на жаль, світ так працює, що а ті, хто хочуть вам щось продати, чи впарити, чи обманути вас на гроші, вони завжди прекрасно ці всі технології знають. От, і коли ви ще себе огороджуєте від того, щоб піти з кимось посовітуватися і знати, чим це може для мене, наприклад, закінчитися, то в цілому ви себе добровільно віддаєте в руки оцим от хижакам, які з вас просто витягнуть всі кошти. От, і я знаю, що це така дуже нарцисична проблема, піти з кимось порадитися, тому що тут треба і признати, що я слабкий, я не справляюся, да, і що мені потрібна порада. Для деяких людей це дуже важко, тому що гординя – це ще один такий е, бідний, да, признака бідності, це гординя дуже сильна, що от, а хто мені там що поможе, а от на мене, на мене якось так не так подивляться, а от я буду виглядати слабким, а я не можу це показати, я краще там буду сидіти, на нікому нічого не покажу, не скажу, і все таке. Тобто від цього всього треба позбавлятися, тому що це нікого ні до чого хорошого не привело. От, і Взагалі така оця от позиція «розділяй і властвуй», вона описана ще якимось полководцем, забула яким, не можу, не буду говорити. От, ну, про те, що людей, якщо їх розділити, да, якщо вони коли не в кучі, то вони, ну, ми між собою радимося, там хтось щось сказав, хтось щось подумав, да, якась інформація прийшла, і ви вже бачите більшу картину світу. А в цьому питанні також, ну, чим хороше таро, то що ви також отримуєте такий погляд з, зі всіх сторон, і навіть погляд іншої людини на цю ситуацію, в тому числі, і так далі. От. Так от, що стосується цього «розділяй і властвуй», да, тобто вона завжди працює на неосвіченості, у мене тут просто маленькі нотатки є, я буду на них підглядати. Вона працює на неосвіченості, тобто це от задача розділити людей і залишити їх без освіти, без якихось знань, без інформації. Чим менше інформації, тим менше людини є критичного мислення. От, і відповідно, тому вони, людина без критичного мислення набагато більше склонна емоційно піддаватися на якісь обмани, емоційно, ну, тобто емоційно вестися. Це можна, ну, тобто це можна використовувати в тому числі, да, тобто там, де, там, де відсутній розум, там дуже часто беруть наверх емоції, і чим, чим менше рівень знання, тим більше, як правило, там і рівень якийсь емоційний, тому що а, ви не можете відслідковувати, що ви відчуваєте, ви десь може розуміти, що щось не то, от, але ну, тобто знаннями своїми дуже легко таку людину маніпулювати. Да? От, також це обмеженість, тобто якщо у вас немає знань, немає з ким посовітуватися, обмеженість життя, тобто, ну, обмеженість того ж самого розуміння, наприклад, як заробляти, де заробляти, там, куди вклад... краще вкладуватися, куди не вкладуватися і так далі, які очікують, да, вони шукають оцих секти там різні, піраміди і так далі, які шукають от таких довірливих людей, яких не дуже високий рівень освіти, для того, щоб з ними, ну, тобто, їх отримувати в свої ці. От. Тобто, розділяй і владарюй взагалі така стратегія, яка поширена між, між різними групами населення, етнічними, релігійними і так далі. Тобто всі оці різні там релігії, вони якраз, по суті, в цьому їх сила, в тому, що вони розділяють також людей, да, для того, щоб, от якщо ви ем, згадаєте, це була біблійська Вавилонська вежа, да, біблійська історія, там, по суті, що, що зробив Бог, він розділив людей. Тобто, ну, хоча там було сказано, що він розділив мовами, але якщо, наприклад, одним і тим самим людям а, взяти їх там в різні секти, які противоборчі один проти одного, то вони вже тут і перестануть контактувати в інших сферах життя. От, а людьми, які мало освічені, дуже легко маніпулювати.
Дуже легко пропаганду на них різну направляти, тобто можна, ну, тобто це буде таким як замкненим колом, які, ну, тобто, де люди стають більш вразливими. От, тобто соціальна нерівність та, також на цьому будується, да, тобто там, а, які багаті, там погані, а давайте будемо проти них, а давайте там цей. Да, оце от постійне маніпуляції і розділення, воно направлено на те, щоб з людей як можна більше отримати ресурсу, а ресурсу можна отримати тільки ну, коли не дати їм зрозуміти, що з ними відбувається. От, і як з цим всім пов'язаний Талібан сам, да, тобто я тут спеціально навіть погуглила також, тобто ізначально Талібан ніби себе позиціонує релігійною організацією, яка живе за рахунок, да, за, верніше, слідує ісламу, і тому вони там позакривали жінок, закрили їх вдома і їм все заборонили. Але мінус тут в тому, що ну, тобто сам іслам, він не признає оці такі е, екстремістські е, розуміння трактування цього, цієї релігії, як зробили там. І насправді проблема Талібану не в тому, що, не в тому, що там релігія, і це зовсім не в сторону релігії, а це більше в сторону того, щоб управляти, щоб зробити населення неосвіченим, щоб зробити його бідним. І е, Афганістан сам по собі це дуже великий експортер, виробник і експортер. Е, зараз скажу, що мене тут Google не, не верніше, цей, не, не забанив моє відео, да, нар і <clears throat> котики. Е, да? І, коротше, для, для прощого розуміння буду їх називати котиками. От, но ви зрозумієте, ви собі зразу там приставку нар представляєте до цього всього. Так от, Афганістан – це великий е, виробник і експортер котиків. Це, ну, то есть, з ним, з цією їх експортом мають проблеми дуже багато країн. І талібани ізначально, коли прийшли, вони це все дуже, вони це все заборонили, але потім вони це все поставили на рейси і почали дуже активно цим всім управляти і на цьому заробляти. І зараз також, тобто вони прийшли зараз другий раз до політики, виходить, і знову вони себе позиціонують як те, що вони проти котиків і що вони це все заборонять. Але насправді, ем, насправді їх інтерес в тому, щоб підчинити країну цьому всьому. І в чому інтерес перестати, ну, тобто заборонити там тим же жінкам виходити на вулицю, а в тому, щоб в тому числі контролювати все населення, в тому, щоб, наприклад, навіть ті ж самі чоловіки, які можуть відстоювати, відвоювати своє і боротися з цією З цими загарбниками, вони сиділи вдома і, і стерегли своїх жінок, да, допомагали їм там якісь побутових речах, де вони взагалі не можуть, тому що жінки там ж не можуть виходити на вулицю, вони не можуть спілкуватися з іншими жінками і так далі, і без чоловіка вони також там нікуди не можуть. Тобто, по суті, точно так же, як маленька дитина не може без своїх батьків, да, тут не можуть так чоловіки. І, по суті, це приводить до того, що тут, от в кого є маленькі діти, знають, що ви без дітей нікуди не можете відійти. Тобто неможливо лишити дитину вдома, чи ще десь, чи на ще на когось, треба постійно з цією дитиною бути. А в, те, в Афганістані зараз в такій е, позиції знаходяться жінки. Тобто вони як оці маленькі діти, яких, яких нагрузили, верніше, якими нагрузили цих чоловіків, які там ще можуть десь якісь бунти влаштувати або ще щось таке. Да, і вони, по суті, не можуть тепер себе, ну, як сказати, що, що, що-небудь робити з цим всім. І, відповідно, рівень освіти падає, рівень медицини падає. Чим, чим менше, чим менше рівень освіти, чим менше можливості в населення, тим більше вірогідність, що це населення буде працювати за копійки. От, і на кого воно буде працювати за копійки? Правильно, на виготовлення котиків. От, і тобто суть цього всього на, ну, заборон, да, для того, щоб керувати, для того, щоб там жінки йшли працювати на цих всіх фермах, чоловіки також там працювали, а той ж саме дитячий труд, тому що в бідних країнах, в багатих країнах дитячий труд заборонений, а в бідних країнах дитячий труд розрішений, більше того, він ще навіть поощряється. Тому що треба дітей за щось годувати, за якийсь рахунок, і відповідно це Талібан отримує таку дуже дешеву робочу силу, яка вирощує тої котики, продає їх, вся сім'я буде на цих фермерствах заангажована і працювати. Тобто, причому недостатньо освіти для того, щоб звідти вирватися, недостатньо буде освіти для того, щоб себе якось захистити чи влаштувати якийсь бунт а напроти цього, тому що вже всі розділені по домах і вже нічого з цим зробити не можуть. От, і тобто, це, по суті, такий інструмент зміцнення своєї влади і контролю над суспільством. І е, також, ну, тобто, коли жінок прибирають з активного соціального життя, це також, е, е, цей, також впливає на те, що, відповідно, їх і, і вартість життя жінки воно зменшується, да? Тобто тут, знову ж таки, да, їм не треба ні одягу, нічого, все вони сидять вдома, всі закриті і всіх бояться. Да? Не дай Бог, щось там хтось на них косо подивиться, чи там ту жінку побачить, зразу ж її відправляють там в тюрму. От, і все таке. І тому це приводить до того, що Тобто можна прекрасно виготовлювати собі котики, користуючись недосвідченістю населення і користуючись тим, що вони мають повне, ну, Талібан має повне домінування в цьому регіоні і над цими людьми. От. Тобто, з одної сторони, вони ніби роблять вигляд, що вони створюють більше робочих місць для чоловіків, особливо там в умовах важкої економічної ситуації. От, але, ем, е, ну, тобто, воно, як правило, воно працює в мінус, тому що е, чим більше робочих місць, а жінки це ж теж робочі місця, якщо вони працюють, і чим більше споживання ресурсів, тим швидше економіка набирає оберту. Да? І, відповідно, вона розростається, тому що потреби широкі, там жінці треба і накраситись, і так далі. Тобто, в основному потребителі все-таки жінки всіх категорій товару в основному. От, і тут вбиває таких декілька зайців. З одної сторони, ця жінка неосвічена, сидить вдома і нікуди не рухається, а з іншого, а, а з іншого, виходить, що ем, вона не має, збилася з думки, вона не має ніяких прав, і, відповідно, вона мало потребляє, відповідно, не треба платити вже великих зарплат також, да, і весь цей е, профіт з добуття цих котиків і продажі, він буде осідати в карманах е, Талібану. Ось, отакий от момент. Тому, е, якщо у вас є можливості навчатися, і у вас є можливості з кимось посовітуватися, ми живемо в вільній країні, то це дуже-дуже прекрасно, що ми в ній народилися. Я знаю, що, ну, скажімо так, для народження наша країна це не сама гірша з тих, що є, хоча є свої нюанси, звісно, але якщо порівняти з іншими, там, де такий безпреділ твориться, ну і слава Богу, у нас, це, як воно називається, опіум так не росте добре, <laughs> як в Афганістані. Ось. От такі причини. І тому, тому да, є така м, позиція, а, типу, я чула таке навіть прислів'я, чи як це його назвати, а, що типу, менше знаєш, краще спиш, або багато знань, багато, ем, багато турбот, але насправді, ну, чим більше у вас знань, тим, тим більше ви можете аналізувати, тим більше ви можете свої права захищати, і тим більше ви можете підходити до вирішення якогось питання не з закритими очима, да, а, а ясно бачачи, які, що буде, да, які перспективи розвертаються після того, як ви, наприклад, приймете те чи інше рішення. І це набагато краще, ніж жити як страус головою в цьому, як воно називається, в піску, да, коли п'ята точка там торчить наружу. От, і е, робить цю п'яту точку вразливою. От, а я розумію, що тут, е, так як в мене блог езотеричний, езотеричний і дуже багато людей, є така тема втікання від реальності, да, тобто я менше знаю, значить все, типу, я в доміку, от, і ні, мені нічого не загрожує. Але це насправді дуже така обманлива тема, от, тому що вам загрожує якраз те, що ви, чого ви не знаєте. От, і знання – це якраз те, що розсіює це світло, і, ну, тобто можливість з кимось по, посовітуватися, воно ну, набагато більші цінності дає, ніж, ну, спочатку так кажеться. Вот. Так, двадцять хвилин пройшло. Якщо, якщо є питання якісь, задавайте, якщо немає, то я буду відключатися. І на сьогодні все, тому що мені треба, так як я собі зробила, вирішила зробити такий челендж, робити прямі ефіри, постараюся їх кожен день робити на якусь тему, от, щось розказувати, і мені треба сили. <laughs> Ну, тому що якщо я цілий, цілу годину проговорю, то в мене потім є така наступний день, блін, да, опять говорити, да, не хочу я цей прямий ефір вести. От, тому я зробила, вирішила зробити так, що я двадцять хвилин веду, от, і потім на наступний день ще якусь наступну тему теж буду е- спілкуватися. І надію, що, звісно, вас буде більше мене на ефірі. Я вас буду дуже рада бачити. От. Так, на сьогодні все. Гарного вечора. Ефір буде в записі. А, можливо, навіть на YouTube я його виложу. Подивлюся.